Е, краще нове, чи вигідно віддавати, а ми і так віддаємо. Ну, ми і так віддаємо, розумієте? Ну, платники податків, у нас усіх стягують податки, і нам і так, і так платити.
Тільки будете виходити. Давайте поміняємося.
Бо нове, то є нове. Тим більше, якщо брати в Європі, ну дивіться навіть цей тролейбус, скільки йому вже років. Я не розумію одного, е, у Львові випускали тролейбуси. Хай платити, але розвиваємо своє. До речі, ті тролейбуси досить непогані. Так. Їх є не так багато в Чернівцях, але вони, я вважаю, досить непогані. Е, і, і за, за рахунок того піде розвиток і заводу, будуть люди мати і зарплату, будуть мати соціальний пакет. Ну і е, крім того, чим більше випускають ті тролейбуси, удосконалюють, роблять далі. Я так вважаю, розумієте, бо ну, це розвиток. А просто тупо закупити десь за кордоном, то не проблема. По-перше, воно буде в рази, я думаю, дорожче. Раз. Е, а в нас розвитку не буде. Тобто це ті самі зарплати, пенсії і, і, і все решта. Напевно, що нове, але тут, тут випускати. Тим більше Львів недалеко.